Всім привіт! Сьогодні в мене є трошки більше часу, тому приготую піцу. Для начинки візьму варену ковбасу, трошки такої залишилось ковбаски, сирочок сулугуні, помідор, перець. І дуже люблю, коли в піці є цибулька. Для соусу візьму такий звичайний майонез. От. А для приготування тіста нам знадобиться 500 грам борошна. У мене буде велика піца, тому якщо хочете меншу, беріть в половинку менше інгредієнтів. Отже, 500 грам борошна, 280 грамів теплої води, 30 грам олії, у мене звичайна соняшникова олія, чайна ложка солі і столова ложка цукру. Також потрібно взяти 6 грамів дріжджів. У мене є ось такі і ці, але сьогодні ризикувати не буду, я ніколи цими не користувалась, не знаю, як вони. Якщо ви користувались, напишіть, будь ласка, в коментарях. Французька якість. Буду якось пробувати. От, а я використаю такі перевірені львівські дріжджі. 6 грам. Замішувати тісто я буду сьогодні за допомогою свого помічника, а ви можете зробити це, як зазвичай, спочатку лопаткою або ложкою в мисці, ну а потім вже вимішувати руками. Випікати піцу я буду ось у такому великому деко. Розпочинаємо з тіста. У чашу міксера я пересипаю борошно, 500 грам борошна. Додаю пів пакетика дріжджів, 6 грам. Пів пакетика – це ось така столова ложка. Без гірки висипаємо. Беру столову ложку цукру, також без гірки. І чайну ложку солі. 30 грам олії соняшникової. І ставлю замішуватись. Якщо хтось також користується таким міксером, то замішувати я буду на швидкості 1. Найменша швидкість. Поступово додаю 280 мл води.
Ну, а поки міксер замішує тісто, підготуємо начинку. Тісто замішано. Воно виходить досить м'якеньким, ніжним. Бачите, не прилипає, тримає форму. Так, це тісто я не буду залишати, щоб воно підходило. Якщо ви маєте більше часу, можете залишити на годинку, хоча б на півгодинки. Я часу, на жаль, не маю, тому буду одразу його розкатувати. Поверхню притрушуємо борошном. У мене залишилось трошечки, зовсім трошечки кетчупу, тому основа сьогодні в мене буде з майонезу. Звичайно, що її можна зробити і зі сметани. Ну і тепер викладаємо начинку. У мене сьогодні це ковбаска, помідори, перець та цибулька. А з чим готуєте піцу ви? Обов'язково поділіться в коментарях, і я з радістю приготую піцу з таким наповненням, як ви. І на завершення, звичайно, що натираємо сирочок. Я це роблю одразу на піцу. Все, супер, готово. Піцу ставимо у духовку, верх-низ, температура 180 градусів, 20-30 хвилин.
Ось така в нас вийшла чудова піца. Обов'язково її приготуйте, я впевнена, що вона вам засмакує. Залишайте нам свої коментарі та лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Па-па! Є знижки на сосиски, наприклад, ось такі 48,90 до макарошків, 330 грам їх тут. М'ясна лавка першого сорту. Тигриня 51,90, 300 грам і 55,90 за 330 грам ось таких докторських. Королівський смак 35 гривень, 300 грам. Це у нас, ага, ось такий. По 19,60 кетчупи королівський смак. Томати по 123 і по 89 такі великі. Цибуля 15,95 і є ще рання капуста 59,95. На знижці кукурузка 31,90. Розумний вибір.